Вовк під вікном. Українська народна казка. Жив собі вовк сіроманець, і страх, який не нажера був той вовчисько. Зжер усе, що в лісі знайшов, та й подався в село харчів собі шукати. Ходить, бродить сердега селом, а ворота всюди замкнені на сто замків. У господу не добутися. Ще й собаки злі злющі чатують. От лихо. Прикро вовкові, хоч вись досади. Підійшов він до крайньої хатини, став під вікном і нашорошив вуха. А в тій хаті дівчисько знай репетує та вередує. Плаче та горланить, усе ніяк не вгамується. Баба панькається з онучкою, забавляє, а вспокоїти не може. Заповзлався вже малу вереду лякати. Цить, бо вовкові тебе віддам. Вовчику сіренький, ану забери сю Устинку вередуху. Почув вовчисько і зрадів. Уже налагодивсь був дитятко їсти. Думав, що баба у вікно подасть. Устинка злякалася, замовкла, а баба тоді стала її втішати. Устинко, розумнице, як плакать не будеш, то й не отдам тебе вовкові. І мерщій сіроманця проганяти. Іди геть, лихий вовче, еч який Устиноньку нашу з'їсти хотів. Біжи, біжи, бо візьму кочергу й усі боки повідбиваю. Вовчисько злякався та чкурнув од хати. Тікає до себе в ліс і думає. І чого ото людей за розумаху вважають? Вони ж бо кажуть одне, а роблять геть навпаки. Дурні та й годі.